Добре, отже, почну з теми. Почну коротко про себе. Я студентка магістратури хімічного факультету. Свою роботу я виконую під керівництвом Михайла Миколайовича Яцишина та Олександра Володимировича Решетняка. На цьому слайді можете ознайомитися зі змістом моєї доповіді. І отже, я почну. Почну з того, що поліанілін – це є полімер, який широко використовується завдяки тому, що він є електропровідним і його фізико-хімічні властивості є дуже добре вивченими. Він, зокрема, характеризується хорошою провідністю, високою стабільністю, але при цьому він має низькі механічні властивості і є погано розчинним. Поліанілін може існувати у шести різних станах. Чому я кажу станах? Адже для поліаніліну характерне існування в трьох формах – пернігреніліновий, емеральдин і лейкоемеральдиновий. І кожна з них може існувати як у формі солі, так і в формі основи. Власне, тому я розказую про шість станів поліаніліну. Відомо, що найбільш стабільною і провідною є саме емеральдинова форма поліаніліну. Е, Тепер я, власне, розповім, чому саме цей полімер ми вибрали і, власне, чому ми взагалі це робимо. Як же знають всі присутні, поліанілін широко використовується в таких галузях, як каталіз, при виготовленні пакувальних матеріалів, сенсорів, в очистці води, в оптоелектроніці та іншими сферами, які, в принципі, є продемонстровані на слайді. Проте, якщо говорити про його нанокомпозити, то додавання металевих частинок, зокрема благо... наночастинок благородних металів, значно розширює можливості для застосування цього полімеру. Адже додавання металевих наночастинок е, сприяє утворенню синергетичного ефекту між матрицею поліаніліну і наночастинками. І, власне, такі нанокомпозити проявляють властивості як наночастинок, так і полімеру. І що від цього ми отримаємо? Ми отримаємо кращі оптичні властивості, магнітні, каталітичні властивості. Власне, я зупинюсь детальніше на каталітичних і оптичних властивостях, оскільки це найбільш цікаві властивості, які нас найбільше цікавлять. Ем, Також я ще би хотіла згадати, чому саме ми вибрали наночастинки золота і паладію. Так, це є дороговартісні метали, проте паладій відомий тим, що він є потужним анодним каталізатором, він є стабільним, зокрема до дії токсичних речовин. Він є, так, також характеризується хорошою каталітичною активністю. Відомі праці, які розповідають про можливість застосування наночастинок золота і купруму одночасно. Чому ми обрали саме біметалічний нанокомпозит на основі ауруму і паладію? Так це тому, що якщо використовувати купрум замість паладію, то в нього є такий недолік, що він швидко окиснюється. І, власне, каталіз відбувається не так ефективно, а з використанням паладію це, по-перше, значно кращі властивості, можна додавати доволі невелику кількість паладію, і, по-третє, це стабільність. Отже, говоритиму я про морфологію, про методи синтезу, а також про оптичні властивості і оптичні характеристики, які ми дослідили. Для дослідження морфології ми зняли сем зображення та е де ікс-спектри за допомогою скануючого електронного мікроскопу, який, в принципі, показано на зображення, і у У Ф видимі спектри ми записали за допомогою спектрофотометра ка де сто, який зображений на слайді, і, в принципі, інші її характеристики також зображені на слайді. Почну я, власне, з методу синтезу. Зразок поліаніліну був синтезований методом окиснювальної полімеризації. Як окисник ми використали пероксидисульфат амонію. Ми взяли для початку два мілілітри розчину мономеру і приготували його розчин з п'ятдесяти мілілітрів одномолярної хлоридної кислоти. Пероксидисульфат амонію масою, масою, яка зображена, в принципі, на слайді, ми розчинили також в п'ятдесяти мілілітрах хлоридної кислоти і додавали його по краплях, по краплях протягом сорока хвилин. В принципі, я тут хочу звернути на можливість контролю морфології. Саме якщо ми додаємо по краплях, то внаслідок цього ми одержуємо наночастинки у формі агрегатів. Якщо б ми додавали цей пероксидисульфат амонію одностадійно, тобто одразу весь, то ми б отримали поверхню поліаніліну вкриту більш однорідними наночастинками металів, тобто вони більш рівномірно би були розподілені по об'єму, а наразі наші композити, вони більш так складаються з агрегатів, що, в принципі, можна проілюструвати ось на рисунку один. Ми маємо тут елементні карти зразків. Надалі я трішки детальніше на цьому зупинюся. Але що ми далі зробили? Ми одержали поліанілін у формі лей, емеральдину, далі відновили натрій боргідридом, внаслідок чого ми отримали поліанілін у формі лейкоемеральдину. Власне, після цього ми вже виконали синтез наших трьох нанокомпозитів, а саме аурум-пан, паладій-пан і біметалічний композит на основі поліаніліну. Далі ще хочу представити вашій увазі сам зображення зразків поліаніліну, композиту з аурумом, з паладієм і біметалічного композиту. Також на цьому слайді представлені індивідуальні елементні карти зразків.
Як ви бачите, усі елементи більш-менш рівномірно розподілені по поверхні поліаніліну. Також чому тут присутній сульфур? Так це тому, що залишки окисника є не зовсім вимиті зі зразка, оскільки ми промивали цей поліанілін лише тричі водою, без використання ацетону чи інших розчинників. Далі прошу вашій увазі індивідуальні елементні карти зразків аурум, зразка аурум-пан, паладій-пан та біметалічного нашого композиту. Як можете спостерігати, найбільш рівномірно розподілені елементи саме на поверхні зразка паладій-пан, що, в принципі, було й очікувано. Хоча вар-, е, і варто зазначити, що, власне, розчин паладію був практично в десять разів концентрованішим за розчин з аурумом. Ем, вашій увазі хоч про, е, пропоную е ді ікс-спектри досліджуваних зразків. Вони, власне, підтверджують елементний склад наших композитів, зокрема наявність в них золота, паладію та золота й паладію. На наступній таблиці, яка є, власне, для біметалічного композиту, е, пропоную переглянути вміст елементів в масових відсотках. Як ми бачимо, ауруму є у декілька разів більше, ніж паладію, що, власне, є очікувано, тому що у цьому зразку, власне, більше ауруму було додано, ніж розчину паладію. Тому прошу вашій увазі, чому тут десять спектрів, так це тому, що ми вибрали рандомних десять точок, більш яскравих, менш яскравих, і, відповідно, отримали елементні дані щодо їхнього складу. Продовжу я з розказувати про оптичні властивості даних композицій. На рисунку вісім зображені електронні спектри зразків поліаніліну під цифрою один, аурум пан під цифрою два, паладій пан під цифрою три і аурум паладій пан під цифрою чотири. Власне, оцей перехід десь приблизно у цій ділянці свідчить про те, що поліанілін перебуває, власне, в перніграніліновій формі. Проте оці ділянки свідчать е, про те, що й інші форми поліаніліну є присутні в нашому композиті, тобто він не до кінця окиснився, він окиснився лише до емеральдинової форми, а вже потім до пернігранілінової форми. Також можна ще більше інформації дізнатися про, власне, склад і форму, в якій перебуває поліанілін, але це вже тема наших подальших досліджень, оскільки це є останній результат, який ми отримали.
Ем, пропоную вашій увазі таблицю, в якій е, продемонстровані е, оптичні параметри зв'язків, зокрема, оптична енергія ширини забороненої зони. Е, як видно з таблиці, в, е, ширина забороненої зони зменшується при додаванні до поліаніліну металевих наночастинок. Зокрема, найнижча енергія ширини забороненої зони характерна для композиту з паладієм. Також ми досліджували стабільність цих зразків у часі. На слайді наразі немає представлено результатів, але найбільш стійким композитом виявився саме паладій пан, при тому, що найменш стійким виявився композит аурум пан. Далі ми обчислили показник заломлення, який, видно, збільшується зі зменшенням ширини забороненої зони. Також ми обчислили число е, атомів карбону у кластері і кількість карбонових гексагональних кілець у кластері. Це, відповідно, N і M параметри, і формули, за якими ми розраховували, представлені нижче на слайді. Енергію ширини забороненої зони ми розраховували з так званих графіків Тауца. Прошу вашої уваги графіки. І, власне, тепер до підсумків. Отже, ми успішно синтезували поліанілін та три композити на його основі з аурум, паладієм та цими двома металами. Ми дослідили деякі їхні фізико-хімічні властивості, ми дослідили морфологію та елементний склад, встановили, що поліанілін має гранулярну структуру і розмір агрегатів загалом становить нуль цілих два десятих один мікрометр, а вже самі е, розмір наночастинок металів становить близько п'ятдесяти-ста нанометрів. Відповідно, за результатами оптичних досліджень ми розрахували деякі оптичні параметри і довели, що додавання таких металевих наночастинок, як аурум, паладій та аурум і паладій, значно покращують їхні властивості. І ми надалі продовжуватимемо свої дослідження. Зокрема, ми зупинимось на застосуванні даних композитів в електрокаталізі та оптоелектроніці. Дуже дякую вам за увагу. Буду рада відповісти на всі ваші питання.
Дякую, дуже цікава доповідь, особливо дякуємо за такий детальний рецепт приготування зразків. Треба буде його, може, скористатися.
<laughs> Дякую.
А, будь ласка, коли є питання, а, задавайте. Поки, поки...
Можна я спитаю?
Так, давай.
Так.
Скажіть, будь ласка, пані Вікторія, я, може, пропустив, от коли ви вводили паладій, паладій і золото на частинки, ви вводили в реакційне середовище де, полімеризаційне, де одразу був і мономер анілін, і окисник, і виводили солі паладію і золота, чи ви вже потім, коли був синтезований поліанілін, додавали е, ці солі?
Дякую за запитання. Ми додавали його вже коли був синтезований поліанілін. Власне, після окиснення пероксидосульфатом амонію і його подальшого відновлення натрій-боргідридом.
Мгм. Тобто ці солі до, е, відновлювали за рахунок доокиснення поліаніліну, я правильно розумію?
Так, так, так.
А ви вже очищений поліанілін так обробляли, чи коли, коли е, просто було реакційне середовище з поліаніліном і туди додавали?
Ми додавали, власне, в реакційне середовище з поліаніліном, тому що ми не очищали цей поліанілін, ми його промили тричі дистильованою водою. І, власне, вже після цього додавали.
Я, ясно.
Дякую.
Так.
Ясно, ясно, ясно. А електронні спектри ви знімали на відбиття чи якусь дисперсію робили?
Це абсорбційні спектри, тобто поглинання.
Ну так, ви їх знімали в дисперсії чи е, е, вже...
А це було, ми знімали з дисперсії, дисперсії, так. І в цій дисперсії є по п'ять міліграмів кожного зразка.
Угу, угу. Ясно, ясно. Ну, добре, а каталітичні властивості ще не досліджували?
Ще не досліджували, це, власне, на стадії розробки. Це буде матеріал, можливо, моїх наступних конференцій, доповідей. Над цим я ще працюю і моя команда.
Угу.
О.
Дякую.
Дякую.
А ще, будь ласка, питання, у нас є час. Па- Дві хвилинки.
Цікава робота. Да, можна я задам? Дуже цікава робота.
Так, так.
Я довгий час теж працював з поліаніліном. А, скажіть, а чому ви після синтезу поліаніліну відновили до емеральдину, відновили до лейкоемеральдину? Ви не працювали безпосередньо із емеральдином для синтезу таких композитів?
Е, ні. Е, дякую за запитання.
А,
Власне, я опрацювала літературу, і є дуже багато матеріалів, власне, з емеральдиновою формою. Тому, власне, щоб якусь трішки ввести новизну, спробувати щось, ми використали саме лейкоемеральдинну форму, тим паче, що е, мій науковий керівник стверджував, що, в принципі, лейкоемеральдинова форма є дуже хорошою формою, власне, для того, щоб на її основі приготувати ці композити. І, власне, тому ми зупинилися на, на виборі саме цієї форми.
дякую. Дякую.
Можливо, якісь взаємодії там будуть інші, ніж в різних формах.
Правильно казав.
<laughs> Так, і ще питання, будь ласка. Питання одне, два питання. А поки що думайте, я спитаю просто вас а, два таких коротких питання. Як ви розміри ще цих наночастинок визначали, яким методом, бо я пропустив, мабуть.
Ми визначали на основі сам зображень розміри. Тут дані зображення трішки обрізані, тільки тут, бачите, розмір знизу вказаний, але в нас є більш повні зображення, і там, власне, є більше інформації про розмір наночастинок, і, власне, з цього ми розраховували.
Ну, тобто на основі
Це є розміри приблизні, тому більш точні результати ми в подальшому хочемо отримати.
Я зрозумів. Да. І показник заломлення ви визначали своїх цих композицій за допомогою якого методу? От, так, так.
За допомогою ось цієї рівності, як бачите, n в четвертому степені дорівнює сто вісім поділити на енергію.
Ага.
Так.
Ну, це метод е, з еліпсиметрії чи чого це було?
Так.
Ага, я зрозумів. Добре, то питання, що у нас є щодо доповідача пані Вікторії? Якщо немає, то ми їй дуже подякуємо, а побажаємо наступних наукових звершень, особливо в електрокаталізі. Я думаю, що вийде.
Дуже дякую.
А, дякуємо вам.